Щоб отримати перемогу, ти в першу чергу повинен бути готовим внутрішньо, що ти можеш перемогти ворога. Люди не знають цього. Їм не розповідають цього в церквах. Отак помолилися, десь є екзорцисти, якісь там бісів виганяють. Ну, є. Я ж не кажу, що немає. Біси проявляються, люди м'явкають, кричать, падають, кидаються. Ми теж це бачили. І бачили, як люди звільняються. І бачили, як людей кидає до землі, і сатана хоче ще їх побити. Бачили. І виганяли бісів. Виганяли. Ми повинні бути готові до перемоги. Не просто воювати постійно і безперестанно, а воювати так, щоб отримати перемогу. Адже ж написано, що ми більше навіть, ніж переможці. Чому? Тому що Христос вже переміг цю армію бісівську. Переміг самого сатану, переміг смерть, духи страху, різні духи нечистиві хвороб, немочей. Та я вам хочу сказати, їх теж там ціла армія. Ти повинен досконало володіти зброєю. Про зброю теж. Кого з ким не поговорю, православними католиками, та й протестанти, вони то знають, але вони не користаються. Вони так і не одягнулися в повну Божу зброю. А наші брати і сестри, справді, там є брати і сестри, є. Є, які вірують, які люблять Ісуса якоюсь своєю любов'ю. Але Ісус бачить їхні серця і приймає цю любов. І будуть покарані ті, хто ведуть їх не тією дорогою. Та Бог навіть зло може перевернути на добро, тому що бачить оцих бабусь, дідусів, а можливо і молодих, які справді ревно переживають за Ісуса. Хотіли би ревно йому догодити, але не знають як, тому роблять все, чого їх навчає церква. Їм складно слухати навіть мене. Вони або вимикаються, або сплять. Сон зразу находить на людей. Чому? Щоби не почули головного. Вам треба протистати дьяволу. Ти повинен досконало володіти зброєю. Ще раз вертаюсь до того. Тобто, так володіти, щоб не дати, щоб ворог тебе обхитрував. І твоя зброя тоді стала для тебе взагалі-то, ну, наче є, а толку з неї. І отак люди в протестантизмі, вони мають зброю, а толку з неї. Толку, якщо вони не користуються нею належним чином. І отак живуть в деномінаціях. Люди не довіряють, хто дає цю повну Божу зброю. В тому головне питання християнства. Христос каже, вірте в Євангеліє. Це Марка 1,15, цей вірш, який ми часто говоримо, повторюємо. Для чого? Щоб зрозуміли люди, а в що ми маємо вірити? Та в Євангелію. Якщо ти не віриш в Євангелію, то ти не довіряєш Ісусу Христу. Ти що хочеш, можеш говорити собі. Я не проти, що ти собі скажеш. Але я знаю одне. Я говорю про духовну зброю, і це зброя переможця.
І ворог знає, що ми маємо цю зброю. І він робить все, щоб ми нею не скористалися.